Вправа тисяча сімсот сім. Урожайність гороху на полі площею тридцять цілих вісім десятих гектар становить шістнадцять цілих вісім десятих центнер з одного гектара. На полі площею сорок дві цілих сім десятих гектар шістнадцять цілих п'ять десятих центнер з одного гектару. І на полі площею сорок два гектари сімнадцять цілих шість десятих центнер з одного гектару. Знайди середню врожайність гороху на всій площі. Ну що ж, завдання саме по собі не складне, але дуже громіздкі обчислення. І я вважаю, що такі обчислення треба взагалі робити на калькуляторі, особливого сенсу в них немає. Ну, але що зробиш, давайте виконувати. Для того, щоб знайти середню врожайність, нам треба дізнатися, скільки в середньому гороху росте на одному гектарі. Тобто нам треба дізнатися і загальний урожай, і треба дізнатися, яка в нас загальна площа. І все це буде громіздко. Ну що ж, спочатку розберемося з першим полем. І у нас є його площа і є його врожайність. То дізнаємося, а скільки ж зібрали з цього поля, який врожай цього поля. Отже, записуємо тоді перша дія. Щоб знайти, який врожай цього поля, нам треба тоді врожайність шістнадцять цілих вісім десятих помножити на площу цього поля на тридцять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут абсолютно нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо шістнадцять цілих вісім десятих, що множиться на тридцять цілих вісім десятих. Множимо. вісім на вісім – це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс шість – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс п'ять – це тринадцять. вісім на три – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на три – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на три – це три, плюс два – це п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. Тут також буде чотири. три плюс чотири – це сім. Тут буде один, а отут буде п'ять. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятсот сімнадцять цілих сорок чотири сотих. Записуємо в дужках чого центнер. Це у нас тоді центнер. Пишемо гороху. Зібрали з першого поля. Гаразд. Аналогічно розглянемо друге поле. У нас є і площа, і урожайність другого поля. Записуємо тоді друга дія. Отже, урожайність шістнадцять цілих п'ять десятих. Треба помножити, а площа поля сорок дві цілих сім десятих. Записуємо помножити на сорок дві цілих сім десятих, і це дорівнює. Ну, тут також нічого вже не придумаєш. Множимо стовпчик, записуємо шістнадцять цілих п'ять десятих, що множиться на сорок дві цілі сім десятих. Множимо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, шість на сім – це сорок два, плюс три – це сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс чотири – це одинадцять. п'ять на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість на два – дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Далі п'ять на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс два – це двадцять шість, шість пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять, тут буде також п'ять. один плюс три плюс нуль – це чотири. один плюс три плюс шість – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – це сім. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сімсот чотири, сімсот чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. Записуємо в дужках чого центнер. Ми записуємо, що це у нас стільки центнер гороху зібрали з другого поля. Гаразд. Ну і останнє третє поле. Також нам треба знайти, скільки зібрали з нього врожай який. Тобто середня врожайність у нас є, пишемо третя дія. Отже, середня врожайність на цьому полі сімнадцять цілих шість десятих, що множиться. Площа у нас сорок два гектари, і це дорівнює. Ну що ж, множимо в стовпчик, записуємо сімнадцять цілих шість десятих, що множиться на сорок два. Множимо. шість на два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, сім на два – чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, сім на чотири – двадцять вісім, плюс два – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Додаємо. В кінці у нас буде два, п'ять плюс чотири – це дев'ять, три плюс нуль – це три, тут у нас буде просто сім, один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сімсот тридцять дев'ять цілих дві десятих, у дужках пишемо центнер, це у нас гороху, зібрали з третього поля. Гаразд. Ну і тепер вже нам треба на кінець-то записати, а скільки всього зібрали з трьох полів. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, з першого п'ятсот сімнадцять цілих сорок чотири сотих треба додати те, що з другого, це сімсот чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. І треба додати те, що з третього, це сімсот тридцять дев'ять цілих дві десятих центнера. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо додавати, щоб ми не помилились. Записуємо тоді п'ятсот сімнадцять цілих сорок чотири сотих додати сімсот чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих додати сімсот тридцять дев'ять цілих дві десятих. Додаємо. чотири плюс п'ять – це дев'ять. чотири плюс п'ять – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один – це десять, а сім плюс чотири – це одинадцять. десять плюс одинадцять – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. один плюс нуль плюс три – це чотири, плюс два – це шість. сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс п'ять – це дев'ятнадцять. Ставимо на місце кому. То записуємо, що сума у нас дорівнює тисяча дев'ятсот шістдесят одна ціла дев'ятнадцять сотих. Записуємо в дужках чого? Центнер. Це у нас загальний урожай. Ну що ж, я звільнив місце, давайте міркувати далі. Якщо ми знаємо, скільки загальний урожай гороху, що зібрали з усіх полів, тепер нам треба дізнатися, яка загальна площа всіх полів, для того, щоб порахувати середню урожайність гороху. Ну що ж, давайте будемо їх додавати, ці площі. Записуємо п'ята дія. Площа першого поля у нас тридцять цілих вісім десятих. Додати площа другого у нас сорок дві цілі сім десятих. Додати. Ну і площа третього у нас сорок два гектари. І це дорівнює. Тут, щоб не помилитись, давайте будемо додавати стовпчик. Отже, записуємо тридцять цілих вісім десятих. Давайте десь тут тридцять цілих вісім десятих. Додати сорок дві цілі сім десятих. Додати сорок два. Додаємо. вісім плюс сім – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс два плюс два – це п'ять. Далі три плюс чотири – це чотири плюс чотири – це вісім, плюс три – це одинадцять. Ставимо на місце кому та записуємо, що сума в нас дорівнює сто п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Ми додавали гектари, то у нас вийдуть гектари. Це у нас буде загальна площа полів. Є? Ну що ж, а зараз як нам дізнатись середню врожайність гороху? Нам треба тоді загальну масу зібраного гороху поділити на загальну площу. Записуємо тоді шоста дія. Отже, тисяча дев'ятсот шістдесят одна ціла дев'ятнадцять сотих треба поділити на сто п'ятнадцять цілих п'ять десятих гектар. Так, переносимо кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що це буде дорівнювати тоді, це буде дев'ятнадцять тисяч шістсот одинадцять, шістсот одинадцять цілих дев'ять десятих, що ділиться. Ну а тут у нас тоді, якщо перенесемо, буде тисяча сто п'ятдесят п'ять.
І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, коли я знов звільнив місце, переходимо до ділення. Хотілося б, щоб такий приклад сам автор поділив. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо дев'ятнадцять тисяч шістсот одинадцять, шістсот одинадцять цілих дев'ять десятих, що ділиться, що ділиться на тисячу сто п'ятдесят п'ять. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, тисячу дев'ятсот шістдесят один ділимо на тисячу сто п'ятдесят п'ять. Це буде один. один на тисячу сто п'ятдесят п'ять буде тисяча сто п'ятдесят п'ять. Віднімаємо. один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять це шість. шість забрали одиницю, це п'ять. п'ять мінус п'ять це нуль. дев'ять мінус один це вісім. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, зносимо одиницю. Отже, вісім тисяч шістдесят один ділимо на тисячу сто п'ятдесят п'ять. Це може бути або сім, або шість, напевно, шість. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на п'ять це тридцять, плюс три це тридцять три. три пишемо, три запам'ятовуємо. один на шість це шість, плюс три це дев'ять. один на шість це шість. Віднімаємо. один мінус нуль це один, шість мінус три це три, нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо, десять мінус дев'ять це один, вісім, забрали одиницю, це сім, сім мінус шість це один. У нас різниця тисяча сто тридцять один, добре, воно менше, ніж тисяча сто п'ятдесят п'ять. В подальшому ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює шістнадцять. Ну що ж, зносимо тоді дев'ять. Отже, одинадцять тисяч триста дев'ятнадцять ділимо на тисячу сто п'ятдесят п'ять. Це буде дев'ять. Отже, п'ять на дев'ять це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на дев'ять – сорок п'ять, плюс чотири – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс чотири – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс один – це десять. Віднімаємо.
дев'ять мінус п'ять – це чотири. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять – це два. три, забрали одиницю два, два мінус три не віднімається, позичаємо. Тоді буде дванадцять мінус три – це дев'ять. Одиниця, забрали одиницю – це нуль, нуль мінус нуль – це нуль, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, додаємо тоді ще один нуль. дев'ять тисяч двісті сорок ділимо на тисячу сто п'ятдесят п'ять. Ну що ж, це буде тоді вісім. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на вісім – це сорок, плюс чотири – це сорок чотири. чотири пишемо, чотири запам'ятовуємо. Далі один на вісім – це вісім, плюс чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю. Ну що ж, записуємо, що частка у нас дорівнює шістнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Записуємо у дужках чого? Це у нас центнерів з одного гектару. І записуємо, що це у нас буде середня врожайність, середня врожайність гороху з полів. Гаразд. Тобто ми знаємо, що середня врожайність гороху шістнадцять цілих дев'яносто вісім сотих центнер з одного гектару. Записуємо тоді відповідь. Ну що ж, яка була середня врожайність гороху? Пишемо шістнадцять цілих дев'яносто вісім сотих центнер з одного гектару. Ну що ж, ось таке дуже громіздке завдання на середнє значення величини. В ньому, на мій погляд, треба користуватись калькулятором. На цьому вправу завершено.